За жертовність та любов до України такими медалями нагородили українських військовослужбовців у День гідності та свободи у Свято-Троїцькому храмі Київського патріархату в Одесі. Серед тих, хто сприяв відновленню зруйнованої інфраструктури на Донбасі і допомагав місцевому населенню, були представники військово-цивільного співробітництва оперативного командування «Південь».
Самое главное – это мир над головой. Если будет все мирно, в 1945 году было не меньше. Была уничтожена вся Украина, и ее восстановили. Я считаю, что это тоже не проблема восстановить. Главное – навести порядок в нашей стране.
У Свято-Троїцькому храмі зібралися рідні та прихожани, щоб привітати армійців. Самі герої кажуть, що святкувати будуть тільки після нашої повної перемоги.
В цей святковий день ми дуже раді, що нас не забувають, нагороджують. І хотілося б відмітити, що ця нагорода є не тільки для нас, але й для усіх побратимів, які на даний час виконують свої функціональні обов'язки і завдання за призначенням в зоні проведення антитерористичної операції. Сама краща нагорода в даний час – це чисте небо над землею та спокій во всій державі. І щоб всі хлопці повернулись додому живі та здорові.
Священники Київського патріархату теж не раз бували у зоні АТО. Переконані, що мужності нашим героям не бракує.
Я не тільки в сьогоднішній праздничний день хочу поздоровити і їм побажати, в кожен день хочу побажати їм, нашим солдатам, нашим воїнам, нашим волонтерам, нашій Україні перемоги. Перемоги над всяким ворогом і супротивником. І з цією перемогою всім живим повернутися додому.
Яна Садовніченко, Олексій Мисейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.